Доброго дня, Олеже. Ви є організатором турніру, який вже встиг полюбитися чернівчанам, і не тільки чернівчанам, і буковинцям, і тим, хто живе далеко за межами Буковини. Розкажіть, будь ласка, щось про цей турнір, і як вам спало на думку заснувати, власне, такий турнір за ось такими параметрами і взагалі ось такий цікавий і міжсезонний?
Так, доброго вечора. Ну, я вже говорив по поводу цього турніру, що ми там з колегами були зібралися, і була ідея у нас ще давно провести такий турнірчик. А це якраз закінчився зимній турнір, зимній чемпіонат. І ми вирішили провести такі турнірчики, плюс на допомогу ЗСУ зібрати там певні кошти, бо там у нас багато товаришів є, зробити допомогу їм по поводу цього турнірчика.
І які ваші враження? От у нас уже позаду 4 тури, зараз ось минає п'ятий тур. Чи виправдовуються ваші сподівання від цього турніру? Чи ви задоволені тим, як він відбувається, як він проходить?
Так, по поводу задоволення дуже круто, дуже хороші відгуки від людей, від друзів, від команд, скажімо так. По поводу самого турніра, то ви бачите, що приємно дивують декотрі команди. Той же самий Бастіон. Команда йде без втрат, і ми з ними сьогодні граємо. Та ж сама команда Січ. Там молода, бідна команда, що реально кусається з усіма командами. Це реальне відкриття цього турніра. Це турнір ще добре тим, що такі команди можуть себе відкрити. І відкривається для других, цей турнір може відкриватися для других такого плану команд, бо тому що вони тут себе попробували, да, все круто, все класно, ми б'ємося на рівних з такими великими командами, як НДКЦ, що вони виграли, в нас в студію вони виграли 3-2. Тобто вони почувствують впевненість, і вже буде плюс одна команда на зимній турнір. Рахуйте, що і хороша буде команда, достойна команда.
Якщо говорити зараз про виступи, як ви можете розцінити виступ вашої команди поки що на цьому турнірі?
Ну, чесно кажучи, ми не зібралися щось особо на цей турнірчик. Ми зробили цей турнір для людей, скажімо так. Бо тому що ви бачите, що дуже багато хороших позитивних отзивів по поводу цього турніру. Бо тому що люди можуть прийти ввечері, подивитися футбол, поболівати за свою команду і класно провести час. А ми, ну, у нас після першого туру, от ми в перший тур відіграли, там виграли були в Недобоївці ТВ-трансу.
Двоє людей у нас, троє травмувалися і все. І просто я вже не добирав ніяких гравців, вже типу, будемо вже грати цим составом, який є. І так щось трошки десь не фарт, трошки, ну, якась, ну, будемо робити висновочки вже на зимній турнір, скажімо так. А так, то, в принципі, все класно, все круто. Люди довольні, саме головне. Команди теж круті. Дуже цікавий чемпіонат. І то, що зараз вже 4 тури, сьогодні п'ятий тур вже проходить, до сих пір ми не можемо точно визначити, хто буде чемпіоном. Бо тому що всі рівні, ми не знаємо, що нас чекає в наступному турі, бо тому що всі друг друга забирають очки. Це мій цікавий чемпіонат наш.